Виконавчого комітету. Зараз ми позачергово збираємо виконавчий комітет. Є нагальні питання, які треба терміново вирішити. Тому прошу зараз до слова, про які проекти ми сьогодні розглядаємо.
Доброго дня. Перший проект про погодження проведення аварійно-ремонтних невідкладних заходів з відновлення. Є лист філії Кременчуцька ГЕС приватному акціонерному товариству «Укргідроенерго» про погодження проведення аварійно-ремонтних невідкладних робіт, які будуть здійснюватися в період з 8 години 07.04.25 року до 24 години 11.04.25 року. Це проект є.
Дайте проект, будь ласка. Відповідний лист звернення є від Укргідроенерго, в якому вони повідомляють про те, що ви зазначили, що з 7 по 11, з 8 до 24 буде перекрита для того, щоб провести відповідні ремонтні роботи. Але я хочу сказати, що ми там в рішенні прописували, щоб там налагодити роботу, самі розуміємо.
Сьогодні направляємо листи. Треба буде ще вирішувати питання, Максим Олександрович, будь ласка, з вивезенням сміття з території СМТ Власівка, пропрацюйте з комунальним підприємством.
Ну, попередньо там у нас були налагоджені роботи і зв'язки, просто їх треба підняти, і ті домовленості, які були.
Механізми відпрацьовували після того, як у нас було перекриття довготривале у Матвійка Володимира.
Да. Ну, це комплексна робота, не тільки по сміттю. У нас по Власівці там швидка допомога
ЖК.
Швидка допомога, пожежники.
невідкладна, поліція, пожежники.
А как люди будут добираться на работу?
Перекриття буде.
Ну, зараз будемо працювати.
Ви ж розумієте, що це вимога, це ж не чиєсь бажання.
Я розумію, но
А це проведення ремонтних робіт. Ми ж не можемо на це
Любов Маліна, які пропозиції?
треба з АТП зв'язатися.
Раніше ми ж...
Як тогда ви зв'язувалися з АТП і Кременчука, они давали додаткові маршрути?
Ні, ми будемо піднімати ці всі питання.
Ми зв'яжемося, да.
Те, що було напрацьовано, ми зараз будемо брати в роботу. З огляду на те, що це, ну, звернення було буквально вчора, да, третім числом, ми тому терміново таки збираємо наш виконком для того, щоб ці питання відпрацювати і вчасно вирішити.
Вчора.
Однозначно треба повідомляти громаду завчасно, підприємства, ну, щоб вони планували свою роботу, відповідно, підвезення людей на роботу.
Ми повідомимо Кременчуцьку громаду, Полтавську ОВА.
Да.
Ми напишемо відповідні звернення. За ТП ми зв'яжемось, також направимо їм цей лист щодо посилення маршрутів. Я знаю, що там і про школу, ми ж тоді відпрацьовували в ручному режимі. Але ми, на жаль, нічого.
Ну і з огляду на те, що у нас, виходить, із Власівки на Світловодськ їдуть на роботу, і навпаки від Світловодська на Власівку їдуть на роботу, то це питання треба вирішувати щодо доставки людей вчасно на роботу і додому. Це питання буде відпрацьовуватися окремо управлінням економіки. По зв'язкам ми там вже маємо зв'язки там з Полтавською областю, відповідно з Кременчуком, щоб на підтримку, наприклад, чергування, да, тобто по лікарні у випадку, якщо там будуть траплятися якісь надзвичайні події або, можливо, там якась невідкладна допомога, будуть доставляти в Кременчук, відповідно. Тобто ми всі ці питання, які вже попередньо були відпрацьовані, просто піднімаємо, узгоджуємо і, відповідно, фіксуємо.
От. А інформацію щодо населення однозначно треба буде сьогодні довести, чи з
Відділ внутрішньої політики.
відповідно відділу внутрішньої політики, там, де буде повністю повідомлено процедуру, що сьогодні прийнято рішення виконавчого комітету, яке посилається на відповідне звернення для проведення ремонтних робіт. Це не забаганка, скажімо так, виконавчого комітету, а просто бажання там, скажімо так, збурювати громаду. Ми самі розуміємо, що зараз в осінній період там і люди на дачі їздять, тобто і це створює певні незручності для того, щоб там вчасно добиратися додому, але це от саме на такий визначений термін, да, дякуючи, щоб ми тоді швидко це відновимо, зробимо. Ми, звісно, будемо ще в контакті, можливо, там і раніше закінчиться ці роботи.
Ну,
Якщо так, то ми додатково проінформуємо і приймемо відповідні рішення.
Тобто ви будете звертатися до АТП Кременчука, да, щоб вони дали додаткові автобуси, як тоді, да, щоб люди приїхали на роботу вчасно.
будемо зв'язуватись, да.
Я правильно розумію, там воно повністю буде.
І, можливо, навіть до павільйону продовжити маршрут, як це було.
І до павільйону, да, я кажу, щоб тогда
Кристина Юріївна, питання. Ми розглядали підвоз, щоб мостовий перехід був, але пішого переходу не буде, так?
Ну, ви ж бачите, в листі не зазначено жодний вид.
Ми окремо поспілкуємося і спробуємо знайти механізми, якщо дійсно там буде якийсь хоч дозволений перехід. Якщо такого немає, що не вказано в листі, то в принципі тоді ми маємо виконати те, що є. Я думаю, ми в інформуванні повністю розкажемо, коли вже буде повністю відпрацьовано питання щодо Власівки, це забезпечення відповідно там вивезення сміття, там роботи комунальних наших установ, плюс лікарня, да? Тобто там первинка у нас є, плюс швидка допомога, пожежка, там є у нас відповідний підрозділ, да? Ну і поліцейських громад там теж питання, чи ми будемо долучати відповідно Кременчук.
Але прошу по всім напрямкам, це не проблема управління економіки.
Ні, звісно.
Це спільна робота всіх виконавчих органів.
Звісно, ми просто піднімаємо просто всю інформацію. А щодо доставки, це окрема історія.
Угу.
Це стосується якраз самих підприємств, щоб планували завчасно рух транспорту, щоб вчасно люди доставалися до роботи і навпаки їхали з роботи. Ми обов'язково з цим повідомимо. Підприємства, там є потужні підприємства, які мають тоді планувати свою роботу. Чи є якісь питання у нас ще? Ні, ну я маю на увазі по цьому рішенню.
І ще можна два питання поза порядком. Два питання поза порядком денним про внесення змін до договору від 01.04.25 року оренди нерухомого майна Михайла Грушевського 3 з фізичною особою підприємцем Надією Скляревською. Тут з ФОП на фізособу вони змінюють. І про включення до переліку першого типу об'єкта оренди, який підлягає передачі в оренду на аукціоні нежитлове приміщення за адресою міста Світловодськ, вулиця Приморська, 16. Це кімната в будинку культури. В нашому Світловодському будинку культури.
Це просто, щоб не затримати всі інші питання, щоб вони не йшли.
Да, ну просто в нас були питання, включили. Це такі суто технічні питання, тобто вони не несуть.
Ясно. Ну, це да, не термінові.
Да.
Термінове питання саме оце, з якого ми зібралися, а це просто вже додаткові питання, які.
Дякую вам.
Я хочу проінформувати, користуючись можливістю, ну, надати інформацію громаді, депутатам Світловодської міської ради. Тільки що ми були на греблі Кременчуцької ГЕС, відповідно, там на ділянки дороги, які ми плануємо передати в державну власність для того, щоб держава за рахунок своїх коштів, державних коштів, відремонтувала ділянку дороги від мостового переходу до повороту на Власівку. Якщо хто не знає, то агенція відновлення має виконати ці роботи і вже відновлює роботи в іншій області. Тобто від того, як швидко прийметься рішення щодо передачі з комунальної в державну власність цієї ділянки, так швидко і прийде в роботу, візьме в роботу агенція відновлення. Попередньо хочу зазначити і зауважити, що виконавчим комітетом спільно з обласною військовою адміністрацією, на особистих зв'язках спільно з Міністерством розвитку громад, з агенцією відновлення там проведені відповідні роботи, узгоджені позиції, відповідно підписані всі необхідні документи, підготовлені проекти рішень на сесію для того, щоб реалізувати цю всю історію. Сьогодні заступник з питань ЖКХ обласної військової адміністрації Поліщук знаходиться в Києві, якраз і в тому числі з цього питання. Що ми будемо доповідати? Вже 3 тижні міська рада, депутати Світловодської міської ради не можуть прийняти відповідного рішення для того, щоб передати ділянку дороги в державну власність і реалізувати цю всю історію. Я не буду розказувати, що це розвантажить міський бюджет і надасть можливість, виходить, за рахунок коштів держави використовувати відповідні роботи. Ви знаєте, що вже там третій чи четвертий рік, там, мабуть, вже більше. Цю ділянку дороги планували передавати в державну власність, тому що не вистачало коштів в нашій громаді, щоб ремонтувати повноцінно цю ділянку дороги, тому що навантаження на нього серйозне, там і великогабаритний транспорт, і це сполучення правого лівого берегу, самі розумієте, що це таке. То подивимося, сьогодні призначена у нас сесія на другу годину. Знову таки, там, де є це питання, з іншими в тому числі. І от я вже зазначав про те, що там обов'язково всі ці питання відкинути амбіції, відкинути якісь свої політичні ігри, тому що ми всі, ну, скажімо так, обрані громадою і депутати, і Світловодський міський голова, наша команда, всі ми працювати маємо на громаду. Зараз час, от чесно кажучи, я отак от, вибачте, вже про наше земне, тобто коли військові кожен день віддають своє життя, ми просто не маємо морального права зволікати там тиждень, два, три, чекати, щоб прийняти відповідне рішення.
Навіть не хочеться коментувати. Сьогодні почекаємо роботи ради. От. Я маю надію на те, що ми все-таки об'єднаємо зусилля, і та частина депутатів, яка дійсно там переживає за громаду, просто прийме для себе рішення, щоб працювати на громаду. Чи є якісь... А?
Здоровий глузд переможе.
Ну, якщо є якісь коментарі з цього приводу, можете поділитися. Я просто не хочу повторюватися, тому що постійно в кожних постах, в кожних своїх зверненнях я кажу про те, що у нас ми втрачаємо можливості. Держава нам, як і всім громадам, допомагає через субвенцію. Це і виплати педагогам, це і от зараз по чорнобильцям прийшли субвенції, це і по харчоблокам, це і по відновленню, яке я кажу, це і по дорозі Городоцька, яка у нас постійно там піднімається питання, розбита вщент дорога, проєкт вже є, треба дофінансувати. Це і в першу чергу Збройні Сили України, які чекають нас допомоги. От. І ми маємо працювати і на перемогу, на підтримку Збройних сил, і на відбудову тут у нас всередині нашої громади, на потреби, на вчителів, на харчування, на допомогу, відповідно, по іншим напрямкам. Ну, можемо скільки завгодно казати про це. Я думаю, що ті депутати і мешканці громади, які розуміються на цих процесах, додатково щось казати не треба, аргументації не треба. От, ми цю ситуацію знаємо глибше. Єдине, що я за собою залишаю, що ми не будемо зараз чекати, допоки там Служба безпеки України просить мене не розгойдувати громади, не розказувати, як вона є. Ну, в мене не залишається ніяких, скажімо так, аргументів, тому що я бачу підривну діяльність всередині нашої громади. Відповідний лист на Службу безпеки України вже направлений офіційний. Ми не маємо зволікати, тому що, вибачте, все, що по закону, приймається. Все, що є там з фактами, я маю на увазі, якщо там виявляються якісь порушення, і навіть по відношенню до мене або до працівників виконавчого комітету, теж має розслідуватися. А те, що там на заборі написано, або там хтось розказує, як воно має бути, і при цьому не виконувати свої обов'язки як депутата, з'являтися на сесію, приймати відповідні рішення. Це просто знущання над громадою і втрачення можливості. Вибачайте за таку промову, але я хотів би, щоб і мешканці громади, і депутати, які дивляться нашу трансляцію, і виконавчий комітет, працівники, ви, старости, розуміли ці процеси. Ми не зупиняємося і свою роботу, попри там складності, виконуємо, працюємо з благодійниками. От, Напрацьовуємо відповідні рішення, документи, проекти готуємо, але воно може швидше рухатись тільки в спільній роботі депутатського корпусу і виконавчої влади. Тож це така проста істина. Чи зможемо ми попрацювати на громаду вчасно і встигнути реалізувати більше проєктів, залежить від нашої спільної роботи. Тож сподіваємося на те, що там з приходом весни у нас стануть не тільки ясні очі, але й, як то кажуть, думки за громаду. І ми попрацюємо спільно. Дякую. Сьогодні всі рішення виконавчого комітету ми розглянули, відповідно, позитивно. От, будемо сподіватися, що у нас буде можливість спокійно попрацювати і ефективно виділити кошти на всі без виключення напрямки.